У ВІККА новинах стартує цикл сюжетів «Ми Європа». Мої колеги розкажуть вам про основні аспекти проєвропейської угоди з Україною та про те, що це значить для Черкас. Починаємо із аспекту цінностей. Дорога до Бога через бар'єри і паркан. У Черкасах жінка в інвалідному візку не потрапила до церкви через непорозуміння із тамтешнім охоронцем. Той у допомозі здолати перепону відмовив, а пандус біля храму самотужки долати більше і не береться. Мої колеги взялися перевірити доступність черкаських церков. Чи вдалося людям із псевдоінвалідністю втрапити в Дім Божий? Дивіться далі.
Понад 7 років тому візит Анни до церкви став чималим розчаруванням. Здолавши досить крутий пандус, дівчина попросила охоронця допомогти зі сходами біля входу та підтримки не знайшла.
Він сказав, що, ви знаєте, у нас до храму на візках не можна. Я перепитала, чи я правильно все почула. Він мені каже, ну, взагалі-то, мабуть, мова йшла, звичайно, про дитячі візочки, але у будь-якому разі мені не дуже зрозуміло, яким чином гумові колеса дитячого чи інвалідного візка можуть пошкодити мармур.
Чому церква, яка відкрита для всіх, такою не є, Анні невтямки. Не розуміє, чому європейські права та свободи в Черкасах не забезпечені. Та перевіряти з нами культові споруди на доступність навідріз відмовляється. Більше того, відмови приймаємо іще від 10 людей з інвалідністю. Майже у всіх на те своя, схожа до Анніної причина. Відтак до експерименту залучаємо владця, секретаря міськради Олександра Радуцького. Саджаємо його у візок і рушаємо до першого храму.
Сходинок всього 4 тут, але є пандус.
Не встигаємо підійти до пандусу, як допомагати береться тутешній працівник.
Дякую вам дуже.
Піднімаємося за лічені хвилини, так само й сходимо вниз. Про бар'єри, констатує чиновник, не йдеться.
Сама людина б не заїхала, але вдвох це є можливо.
Мандруємо далі. На підході до іншого храму нас зустрічає довжелезний пандус. Його Олександр Радуцький долає самостійно і без проблем.
Довольно пологий спуск, і я хочу сказати, що ці перила, вони дуже допомагають саме спуститися так, щоб не і лівою рукою притормазуєш, а правою потихеньку собі так.
І пандус із удвічі крутішим нахилом бачимо вже біля самого храму. Радуцький береться його підкорювати самотужки та дарма. Більше того, не вдається піднятися і з нашою допомогою. Піднятися намагаємося кілька разів та дарма. Не допомагають і чоловіки, які сидять поруч.
Я би порадив би, щоб тут з'явились перила.
Об'їжджаємо будівлю довкруж, та заїздів більш ніде немає.
Я вважаю, що церква – це дім Божий, куди може потрапити хто-небудь, і всі двері мають бути відчинені.
Третя церква зустрічає нас сходами. Йти починаються ще перед парканом, тож про захід із центрального входу й не йдеться. Збоку бачимо пандус, рухаємось до входу та ворота на замку.
Я був у Польщі, то не було саме таких випадків, або людини з центрального входу вона могла попасти за рахунок пандуса у церкву, і парканів, ну, не було так, щоб закрито.
Влада впливати на церкву не має права. Уживати певних заходів чиновники можуть лише після звернень громадян, а таких у профільному департаменті жодного.
Хочу порадити, якщо у вас дійсно є проблеми з тим, щоб потрапити, то, будь ласка, звертайтеся, і є, скажімо, такі законні впливи на те, щоб все-таки заставити зробити пандуси.
Для європейських країн створення інклюзивного середовища та облаштування універсального дизайну – звична практика. Анна сподівається, що Черкаси, які повинні мати спільні з Європою цінності, урешті візьмуться і за європейський дизайн. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.